Ти Рул, так? Татушник, про якого всі говорять? Я думала зробити собі тату, щось гарненьке.
Слухай, поясню тобі, є лише одна причина робити тату. Бажання самовиразитись у єдиний відомий тобі спосіб. Ти чуєш? Це мистецтво.
Гаразд, Пікассо. Маєш дівчину?
О, вибачте, я вам тут не завадила, ні?
Господи, я думала, ти одинак, хрін клятий.
Вона просто подруга.
Ти не помиляєшся, він реально хрін.
Це Шоу. Шоу та Рул разом виросли.
Він навіть не знає про моє існування. Крім того, у нього мільйон дівчат.
Не знаю, чому ти його терпиш. Він тобі навіть не подобається.
Що за питання, Аво?
О, господи, о, господи, подивись на себе, ти на нього запала.
Що? Ні, ніхто не знає цього. І не дізнається. Гаразд?
Шоу. Що ти робиш?
Якщо скажеш, що наші відчуття не однакові, я зупинюсь.
Ну, як пройшло?
Нічого не вийде, і я це знаю. Це буде стрьомно та незграбно.
Рул сексуальний та недоступний.
Я не хочу стосунків, типу хлопець-дівчина. Давай глянемо, як воно буде без якихось ярликів. Я облажався. Після смерті Ремі я думав, що ніколи не буду щасливим.
Якщо ти побачиш мене з іншим, тобі буде все одно?
Що це за бюджетний Джордж Клуні?
Приятелю, ми тут трохи зайняті.
Дозволь тебе пригостити. Я не можу викинути її з голови.
Вона справжній скарб.
Нам не варто давати обіцянок.
Тату на серці. У кіно з тринадцятого лютого.